Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. 371 день минуло з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку 1 березня про ситуацію на передовій. Вночі РФ з півночі атакувала Україну чотирма безпілотниками «Шахед». Усі їх знищили сили ППО, повідомили в повітряних силах ЗСУ. Вранці російські війська обстріляли Чугуїв на Харківщині. Пошкоджений багатоквартирний будинок. Двоє людей отримали поранення, повідомив очільник ОВА Синєгубов. Впродовж минулої ж доби російські війська 86 разів обстріляли Херсонську область і 9 разів сам Херсон. П'ятеро людей загинуло, семеро поранені. Також внаслідок обстрілів минулої доби на Донеччині загинуло троє людей, четверо отримали поранення. РФ найімовірніше почала запускати дрони «Камікадзе» з Брянської області, а не лише з Краснодарського краю, як раніше вважають у британській розвідці. Це скорочує час польоту до Києва. Разом з тим, українські військові відбили понад 60 атак військових РФ за добу, йдеться у зведенні Генштабу. До яких втрат це призвело, розповідає військове телебачення.
Понад 6 сотень своїх вояків втратила російська армія за минулу добу. А ще українські воїни знищили 7 ворожих танків та 10 артилерійських систем. Загальні ж цифри станом на 1 березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення наші захисники ліквідували більше як 149 тисяч 890 окупантів. Ворог втратив 3395 танків і 6638 бойових броньованих машин. На 2393 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Реактивних систем залпового вогню на 479 одиниць. Окупанти втратили 247 одиниць засобів ППО. Наші захисники приземлили 300 ворожих літаків та 288 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5257 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Наші захисники відмінусували 2055 безпілотних літальних апаратів ворога. У війні з Україною Росія втратила 873 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 230 одиниць. Дані уточнюються.
Ще 11 поціновувачів руського міра постануть перед судом на Житомирщині. Про це 1 березня повідомляє прес-служба СБУ в Житомирській області. У повідомленні зазначається, що слідчі Служби безпеки України Житомирщини зібрали достатню доказову базу і завершили досудове розслідування щодо 11 осіб, які висловлювалися на підтримку путінського режиму. Прихильниками руського міра виявилися мешканці Житомира, Бердичева, Житомирського і Коростенських районів. Дев'ятеро із них розміщували фейки російської пропаганди та звеличували воєнні злочини армії агресора на своїх сторінках у забороненій в Україні соціальній мережі. У прес-службі СБУ розповідають про дії прихильників руського міра. Зокрема, житель обласного центру у своєму профілі розміщував дописи виправдання масових вбивств рашистами мирних мешканців Бучі та називав це дезінформацією, направленою виключно на дегуманізацію і дискредитацію російських військових. Слідчі органів безпеки повідомили усім фігурантам про підозру у поширенні інформації, яка містить виправдання, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, тобто за статтею 436.2 Кримінального кодексу України. Одній із зловмисниць додатково інкримінується також стаття 436 «Пропаганда війни» Кримінального кодексу України. За результатами досудових розслідувань обвинувачені акти стосовно пропагандистів рашизму направлено до суду для розгляду по суті. Заходи із викриття і документування протиправних дій здійснювали співробітники та слідчі управління СБУ в Житомирській області за процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури. І нині через агресію Росії на Житомирщині перебуває 67,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомила прес-служба Житомирської ОВА. Житомирська область і до початку повномасштабного вторгнення дала прихисток багатьом переселенцям з Донбасу. Частина з них досі проживає тут, бо втомилася тікати. А з 24 лютого 2022 року область прийняла майже 113 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З часом хтось вибув до іншої області чи повернувся додому. За даними Департаменту соціального захисту Житомирської ОВА, 67,5 тисяч ВПО перебуває на території області просто зараз. Кожного тижня відбувається певна міграція, майже до 100 прибулих ВПО та 150-200, які вибули. І це нормальний процес, йдеться у повідомленні. У прес-службі ОВА розповідають, кожна сім'я знайшла прихисток на Житомирщині. Хтось оселився в комунальних закладах області, деякі скористалися урядовою програмою «Прихисток» і деяким місцеві жителі дали безкоштовне житло для проживання.
Для школярів та дошкільнят у Житомирі зробили ще одне укриття. Кількість охочих вийти на очну форму навчання збільшується щодня. І задля того, щоб освітній процес був безпечним, для ліцеїстів зробили нове укриття площею 200 метрів квадратних. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Воно стане у нагоді і у дитячому садочку, розташованому поруч. Меценати кажуть, подібний проєкт не перший, тож знають, які матеріали варто використовувати. Це вже не перший об'єкт, який ми облаштували у Житомирі. Ми надалі будемо працювати та фінансувати подібні проєкти, коментує Сергій Маковський, представник компанії «Мецената». Війна ж пошкодила навчанню наших дітей. Ми шукаємо можливості для створення нових укриттів, щоб абсолютно кожна дитина мала змогу вийти на онлайн-навчання та знаходитися у безпеці, підсумував Валентин Арендарчук, директор департаменту освіти. В Україні традиційно відзначають в перший день весни Всесвітній день цивільної оборони. Присвячене воно підготовці цивільного населення до надзвичайних ситуацій і різних подій. У цей день проходять різні семінари і навчання з порятунку себе у разі надзвичайних ситуацій. Також в цей день перевіряють технічне обладнання для захисту населення. Такі дії не нові, проте чи змінився підхід до відзначення цього дня після року повномасштабного вторгнення, розповідаємо далі. Наша знімальна група побувала в одній зі шкіл, де надзвичайники працювали з дітьми.
Людина не реагує. Підходимо ближче і знову ж таки намагаємося визначити свідомість. Вам потрібна допомога, що з вами сталося? Не реагує.
Перша домедична допомога, мінна безпека, правила поводження на воді та з вогнем. У Житомирському ліцеї номер 4 для учнів провели спеціальні уроки до Всесвітнього дня цивільної оборони. Лекторами сьогодні виступали фахівці з різних служб.
У нас працюють різні служби, яких ми запросили. Це рятувальна служба для учнів 6 класів, це домедична підготовка, де проводять фахівці Червоного Хреста, представники, це 10 класи. 11 класи вчителі захисту України проводять різні тренування. І, мабуть, таким найголовнішим і цікавим процесом для усіх інших учасників цього процесу буде пожежна безпека на вулиці. Це буде виставка пожежних машин, де діти побачать на практиці, як може відбуватися полум'я, пожежа і які дії ми маємо виконувати під час цього процесу.
Для початкових класів та учнів, що навчаються дистанційно, обрали інший формат.
В них будуть проходити уроки безпеки, ігри, квести, бесіди і так далі.
Вікторини.
Вікторини, да, це буде різна тематика, і поводження на кризі, і обережно з вогнем, електроприборами і так далі.
Також фахівці ДСНС розповіли дітям про специфіку аварійно-рятувальної та радіаційно-хімічної роботи, мінну та пожежну безпеку, відповіли на питання та на практиці показали, як гасити вогонь. Свої сили спробували й учні.
Показуємо, щоб діти трошки орієнтувалися, які небезпечні предмети можуть бути, як вони виглядають, трошки про принципи безпеки, трошки про те, як ми працюємо. Поверхнево пояснити, що також робота нелегка. Це не те, що вважають, якщо ти там прочитав, побачив і ти вже знаєш, як з цим поводитись. Ні, якраз основна задача – це донести інформацію, що це все небезпечно, і навіть якщо ти маєш досвід багато, це все одно небезпечно.
Костюм призначений для біологічного захисту, комбінезон. Тобто використовували ми його під час санітарної обробки, під час ковіду, грубо говоря, ми його використовували. Дуже простий він, ну, він рахується як він не одноразовий. Його можна декілька разів використовувати, в зависимості від ситуації.
У департаменті освіти кажуть, такі знання під час повномасштабного вторгнення дуже актуальні як для дорослих, так і для дітей.
Такі заходи проводяться постійно у всіх школах, тому що, ви знаєте, в Україну, на жаль, прийшла війна, і тому пріоритетом є збереження життя і здоров'я наших дітей і працівників наших закладів.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій СТВ.
І далі про ПВК «Редан» і масові зібрання підлітків по всій країні. Загалом протягом 2 днів у різних регіонах України відбулося близько 30 зібрань молоді, у тому числі і у Житомирі та Бердичеві. Ситуація з дітьми і їх масовими зібраннями 28 лютого під час прес-конференції в Головному управлінні Нацполіції Житомирщини прокоментував начальник поліції та голова обласної військової адміністрації, зазначаючи, що підлітків використовують, аби дестабілізувати ситуацію в Україні. Тетяна Монько детально пояснить ситуацію.
Новий молодіжний рух, учасники якого масово збиралися у Житомирі 27 та 28 лютого, створений для провокації та внутрішньої дестабілізації ситуації в Україні, переконані правоохоронці. Так, під час прес-брифінгу, який відбувся 28 лютого в Головному управлінні Нацполіції в Житомирській області, зазначили, що ця підліткова течія хаотично поширюється в соцмережах та новостворених каналах в Україні для провокацій, конфліктів та масових бійок.
Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Дана проблематика вперше з'явилася в Росії хаотично, потім була підтримана і розвинута органами ФСБ ворога і впроваджена на території нашої держави.
Так, на пішохідній вулиці Михайлівській правоохоронцями було зафіксовано хаотичне зібрання близько 200 осіб віком від 12 до 21 року. Зустріч контролювалася посиленими нарядами поліції та її підрозділів. В ході спілкування з підлітками перевірили документи та роз'яснили відповідальність за порушення громадського порядку. Як виявилося, основною метою зібрання на Михайлівській було протистояння молоді так званим павукам провокаційної субкультури «Редан».
Були проведені бесіди і запрошені до наших відділів поліції ряд дітей, це кілька десятків дітей, для встановлення організаторів даного зібрання. І якраз дане зібрання було організовано під, можна сказати, під патріотичну тему. Оцих всіх дітей, молодь, зібрали для того, щоб протистояти іншій групі молоді, яка проводить бійки із-за зовнішнього стану інших дітей, вигляду зовсім інших дітей, форми одягу.
Правоохоронцям вдалося попередити інші зібрання так званих реданівців, які планувалися в різних районах міста. Паралельно з Житомиром провокація відбулася і в Бердичеві. Однак на зібранні було близько 20 осіб. За втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність за статтею 304 Кримінального кодексу України в залежності від вчинених діянь передбачено як адміністративну, так і навіть кримінальну відповідальність у вигляді ув'язнення на термін від 3 до 7 років. За порушення законодавства неповнолітніми відповідальні батьки.
Ворогу достатньо, щоб була картинка, коли збирається молодь, а далі він цю картинку вже розкручує. То, що тут далі буде, це вже наші проблеми. Але він її розкручує, що тут молодь, яка не задоволена і владою, і війною, і всіми іншими речами, таким чином вставляючи свій наратив під ту картинку, яку вони спеціально створюють. Молодь у нас дуже і патріотична, і вихована, і готова воювати, і воює. Слід очікувати і боротися з ворогом не тільки на фронті, а й на фронті інформаційному.
Натомість для попередження розвитку такої провокації у всіх закладах регіону відбуваються превентивні зустрічі адміністрацій та педагогів з поліцейськими для інформування про ознаки субкультур та правильну реакцію на підозрілі прояви серед молоді. А студентами, учнями та їх батьками відбуваються уроки інформаційної безпеки.
В даному випадку відбувається точно так само, як і в шахрайствах. Ламають сторінку в соціальних мережах тієї чи іншої людини і від імені тієї чи іншої людини закликають до цих зібрань. Є вже такі встановлені факти Ну, в конкретний випадок можу навести приклад з Волині. Молодій дівчині зламали аккаунт і від її імені закликають. На сьогоднішній день по Житомирській області маємо аналогічний випадок.
Під час провокаційного зібрання у Житомирі до відділку поліції було запрошено близько 40 осіб, які візуально були схожими на лідерів та поводилися більш активно. Начальник УГНП також зауважив, що момент запрошення підлітків до відділку окремі особи намагалися зафіксувати, щоб згодом перекрутити інформацію та передати її агресору. Всі без виключення батьки учасників зібрання не знали, що їхні діти пішли на цю зустріч. Фахівці ж надалі працюють над виявленням та блокуванням груп та каналів, де розповсюджується провокація. Зокрема, вже заблоковано 18 таких джерел.
Ми точно не допустимо жодних безчинств у нас на Житомирщині. Не тільки Головне управління Національної поліції в Житомирській області займається цим питанням, а й управління Служби безпеки України по виявленню, звідки витікає інформація. Ми можемо зараз впевнено казати, що це прояви дійсно ворожої спеціальної служби. Ми задіємо будь-які форми і методи задля запобігання провокаціям.
Наразі зареєстровано кримінальне правопорушення через підбурювання до участі у масових заворушеннях. Деталі слідства, зокрема підозрюваних, поки не розголошують. Натомість просимо батьків бути уважнішими до своїх дітей та проводити більше часу разом, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються та як проводять дозвілля, аби запобігти подальшому розповсюдженню провокації.
На території двох громад Коростенського району троє місцевих жителів організували промисловий видобуток піску без жодних дозволів. Через такі дії на земельних ділянках відбулися незворотні екологічні порушення, що не підлягають відтворенню впродовж тривалого часу. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції області. Слідством встановлено, що 57-річний чоловік придбав вантажні автомобілі та спеціалізовану техніку, яку й використовував для незаконного видобутку піску. До своєї діяльності він залучив 30-річного сина та 47-річного родича, які працювали водіями на вантажівках, а сам він екскаватором проводив навантаження видобуваної ґрунтосуміші. Зокрема, до 2020 року чоловіки, не маючи жодних дозвільних документів на користування надрами та діяльності з видобутку корисних копалин, організували самовільний видобуток піску промисловим способом, створивши кар'єр. Таку діяльність вони розгорнули на земельній ділянці сільськогосподарського призначення площею понад 6 гектарів в одній з громад Коростенського району. Згодом такий же кар'єр вони створили на території іншої сільської ради у районі. У серпні 2022 року поліцейські провели обшук у Коростені на ділянці, що належить підприємству. Там Виявили автомобілі з піском у причепах та вже розвантажені тони суміші. За висновками інженерно-екологічної експертизи, через самовільне видобування піску та пошкодження земель на двох ділянках державі була завдана матеріальна шкода у понад 9,8 мільйонів гривень. Відтак, 28 лютого слідчі оголосили всім фігурантам справи про підозру у порушенні правил використання надр, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Сьогодні вранці у Житомирі горів балкон квартири однієї з багатоповерхівок. Випадковий перехожий викликав вогнеборців, а ті врятували на пожежі трьох чоловіків. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Житомирській області. Сповіщення про пожежу в однокімнатній квартирі, що на шостому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку у Житомирі, до служби порятунку 101 надійшло 1 березня о 7:20. Про це повідомив випадковий перехожий, який побачив, що з балкона хтось викидає обвуглені домашні речі. На місці події бійці ДСНС встановили, що на балконі оселі тліють речі домашнього вжитку, а всередині знаходиться троє чоловіків віком 57, 72 та 44 років. Самостійно вийти з квартири вони не могли, тому рятувальники допомогли їм залишити оселю. Двоє з них від подальшої госпіталізації відмовилися, а ще одного медики госпіталізували до лікувального закладу із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння, йдеться у повідомленні. Менш ніж за годину займання було ліквідовано, вогонь знищив 5 квадратних метрів речей домашнього вжитку на балконі. Інші приміщення квартири залишилися неушкодженими. До гасіння залучалися 9 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежної і спеціальної техніки. Попередня причина займання – необережність під час куріння. Також сьогодні на засіданні виконкому міської ради Житомирський міський голова Сергій Сухомлин запропонував звірити списки давніх боржників, які по 8-10 років боргують Житомиртеплокомуненерго та Житомирводоканалу. У такий спосіб міська рада хоче перевірити статус квартир і знайти потенційно вільні оселі, які можна передати іншим містянам.
Сьогодні ми розглядали там квартири, службові, там ВПО, наші там захисники, все інше. У мене є така підозра, що по частині цих квартир чи людей нема просто, і нема кому платити. Чи може вони десь по 8-10 років за кордоном знаходяться, тому не платять. Потрібно тут відпрацювати службами, накласти, отам 8-10 років великі борги, по теплокомуненерго накласти водоканал, звірити і подивитися, хто там прописаний і статус цих квартир. Може давно вже там нікого немає, і ці квартири ми можемо надати там тим же там нашим захисникам.
І головна тема в Україні. З 1 березня 2023 року відбувається індексація пенсій. Цього разу вона буде відрізнятися від попередніх і охопить практично всі категорії пенсіонерів. Більш детально про зміни розповідає очільник уряду Денис Шмигаль.
Уже вдруге за час повномасштабної війни за ініціативою Президента України проводимо індексацію пенсій, знайшли для цього ресурси, виконуємо свої зобов'язання, допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Постанова прийнята і опублікована. З 1 березня розпочнеться індексація пенсій. Пенсії зростуть на 20%. Індексація торкнеться 10,5 мільйонів пенсіонерів. Виплати також будуть підвищені для пенсіонерів силових відомств. Більше того, пенсії зростуть і для громадян, яким вони були призначені у 2020-2022 роках. В умовах війни ресурси держави обмежені. Головним пріоритетом залишається фінансування нашої оборони, тому ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе 1500 гривень, тоді як мінімальне підвищення буде не менше 100 гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою. Це справедливий баланс. Водночас уряд продовжує програму щомісячних додаткових виплат, яку ініціював президент України. Пенсіонери старше 80 років отримуватимуть додатково 570 гривень щомісяця. Для пенсіонерів у віці 75-80 років доплата складе 456 гривень, а для пенсіонерів віком 70-75 щомісячна доплата буде 300 гривень. З 1 квітня відбудеться також автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Влітку індексація торкнеться пенсіонерів-науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування. Одночасно уряд разом з народними депутатами працює над фундаментальною пенсійною реформою. Мова йде про запуск системи обов'язкового пенсійного накопичення. Українці матимуть власні пенсійні накопичувальні рахунки. Створення архітектури нової пенсійної системи є одним із ключових завдань уряду на 2023 рік.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бажаю безпечного завершення дня. Віримо у наших захисників. Слава Україні! Героям слава! У четвер, 2 березня, максимальна температура в день плюс 4, вночі мінус 2, вологість повітря 56%, вітер східний 2 метри за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, проте опадів не передбачається.